В'яжу усім відомий Sophie шарф, але не так, як усі, і мені це більше подобається. В'яжу далі шарф Sophie. Така в мене задумка з переходами кольорів буде. Пух норки, дві нитки і одна ниточка паєтки. Паєтки міні. Такі ось вони гарні. Спочатку в'язала з розширенням. Ось. А далі в'яжу рівно. Ще буду в'язати рівно. Без додавань. З правого боку. Виходить красиво. Ось такий шарфік. Розширення. Рівно в'яжу. 11 сантиметрів по ширині вийшов. А тут десь 33 сантиметри до рівного в'язання. І тут треба, ну, десь 40 також пров'язати цю рівну частинку. Або й трошки більше. Ось такий. Все, я роблю убавки і завершую свій шарфик. Також роблю убавки до 6 петель, як і починала. Отже, як роблю убавки. Знімаю перші 3 петлі, нитка за роботою, і я в'яжу лицеві за верхню дольку, за верхню стінку, так. Тому я дві разом пров'язую за верхню стінку. Ось так. Бачите, зовсім-зовсім не видно, де це було у нас убавки. Далі в'яжу також платочною в'язкою, хусткове плетіння українською мовою. Так, і закінчую.
Оцей кантик з боку. Все. Лицевий ряд пров'язала, виворітний я в'яжу ось так. Лицеві петлі. Три для кантика оцих виворітними. Я в'яжу так свій шарфик. Бачите, в мене виходить такий кантик з цієї сторони і з цієї. І тепер 4 ряди в'яжемо без убавок, тобто убавки робимо в кожному шостому ряду. Через 5 рядів ми робимо убавки.
Оцей гострий кінець у мене 33 см. Оця найширша частина у мене 50 см. І, відповідно, ще один кінчик також 33 см.